И она как раз третий этаж, оно прилетело по касательной. Я успела одеялом накрыться, и гардина, получается, стекло, гардина с этой, начался пожар. И вот это выскакивание, я не помню, где что я делаю. Это вышло вот так вот. Получается, сгорело третий этаж, а мы четвертый. У нас, получается, вот так вот насквозь все. Полы даже теплые до сих пор. И балкон еще тлеет, просили ребят, чтобы они снимали. Ну, короче, все снимали. Блин, на старости лет. Психологически у меня все телепает. Скорая приехала, я говорю, дали только таблетку <laughs> от головы. И то сама попросила.
Чули шахед и взрыв, и все стекла полетели.
І що у вас в квартирі постраждало?
Балкон и лоджия. Взрывная волна.
А ви ходили в укриття?
Да, ходила ненадолго. Потому что на душе неспокій, и, знаете, когда тут у тебя жилье рядышком, где полыхает огонь.
Вийшов на вулицю, ну тут уже повно людей. Сюди я дійшов, а тут горить третій етаж, дірка в стіні лоджії. От. Ну і все, люди то плачуть, то в халаті, хто в чому, повискакували. Вони крикнули, там он люди наверху. Я відкрив з криші, парень і дівчинка спустились. От вони з дев'ятого етажа відтіль вилізли, не знаю як там.
Чую, гудить, гудить, а це чую, сніжається. Я своїх цих у ванну, не ванну, в туалетну кабінку. Загнав, бабах, і посипались стекла, посипались все. Страшно, страшно, очень.
Сразу дітей почала будить, вести в туалет. Ми вийшли, тільки двері закрили, і сразу прильот, дим. Ну, діти попугалися, сразу почали кричати. Потім почала спускатися вже на низ, розуміла, що горить угол квартири. Чоловік був в той кімнаті, якраз в той угол і прилетіло, і його взривною волною з ліжка скинуло аж сюди до дверей.
Я почула вибух і почула, що щось сипеться. Але ну, темно ж, да, і з просоння я не зразу зрозуміла, що це моє вікно сипалось. От. Ну, встала, подивилась. Вікон нема в хаті тепер, в квартирі. Ну, там кахель тріснув, то таке вже, то мілочі. Головне, що нема вікон, холодно, звісно.
А ви вже по допомогу зверталися якусь?
Так, я звернулася по допомогу, так, але, ну, бачите, багато пошкоджень дуже. І сказали, ну, по черзі. Той будинок робили, тепер оце нам, я бачу, привезли. А я просто пішла вночі, ліхтариком присвітила, бачу, що машина теж у мене зазнала пошкодження. Це вже не перший прильот у нас тут, в наше місце, да, саме. Якось некрасиво це звучить, але ми вже до цього звикли. І взагалі звикли до всього вже, да? Але, ну, не матюкаюсь.
Я то тут, то там, скажімо так, і цієї ночі була не тут. Дякувати Богу. Мій третій поверх балкон загорівся, ну, він був пластиковий. Займання пішло, і пішло воно далі, вигоріло, відповідно, все. В квартирі вигоріло ну, майже всі кімнати, одна не вигоріла, яка на дворі проходить вікна. Там єдине, що двері трошки погоріли, а так, ну, якби. Ну і довелося, так як ми приїхали вже пізніше, довелося працівникам ДСНС ламати двері вхідні, ну і відповідно, що і двері потрібно якось щось з ними робити, бо вони не відчиняються, не зачиняються, не знаю, що там зараз з ними буде.
Чули, можливо, хтось постраждав в цьому будинку?
Ну, наче я чула, дівчинка на п'ятому поверсі щось там з ногою в неї, чи, не знаю, осколок, чи просто поранилася.
Характеру.
Поранення у ліву ногу осколкове.
Що сказали лікарі?
Сказали, що треба звернутися до хірурга, тому що вони не можуть дістати. Воно спочатку десь у далекому, десь там було. Я не звернула на це увагу, а потім вже будинок. Десь приблизно у 2 ночі, там початок третьої ночі, десь так. Я якраз сиділа, дивилася телефон, і воно залетіло, я злякалась, заклинуло двері. Оці двері, які у кімнаті, вони закрилися, я не змогла вийти і прийшлося витаскувати.
Всі в шоці, скажімо так, ти, ну, думаєш, що ну, от прям твій дім, воно не може прилетіти. Тобто в мене досі от з другої ночі відчуття, що я зараз прокинуся. Цього всього не буде.